Добрий день. Розпочинає свою роботу постійна комісія з питань прав людини, законності, депутатської етики, діяльності та регламенту. Зачитаю проект порядку денного. Перше питання про затвердження статусу Шарівської дитячої музичної школи Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Інформує начальник відділу культури та туризму релігії Алла Гуменюк. Друге. Про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального закладу Ярмолинецький будинок дитячої та юнацької творчості Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Інформує начальник відділу Руслана Гаврилюк. Третє питання. Про затвердження мережі закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Інформує Руслана Гаврилюк. Про внесення змін до положення про відділ економічного розвитку та інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради інформує начальник відділу економічного розвитку та інвестицій апарату Ірина Драмарецька. Про оголошення догани старості села Косогірка Марії Боднар інформує начальник відділу управління персоналом, організаційного та юридичного забезпечення апарату селищної ради Оксана Матус. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження статусу Шарівської дитячої музичної школи Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Інформує начальник відділу культури, туризму та релігії Алла Гуменюк.
Доброго дня. Е, Виносимо на е, ваш розгляд питання про е, зміну статуту Шарівської дитячої музичної школи. Остання редакція статуту була прийнята у дві тисячі двадцятому році. З того часу виникли, виникла потреба внесення змін. Ми розглянули статут, обговорили зміни, проконсультували з юридичною службою Ярмолинецької селищної ради, тому велике прохання є затвердити, винести на розгляд сесії таке рішення.
Хто за? Є якісь питання? Немає. Хто за те, щоб винести дане одноголосно рішення прийнято? Зачитаю висновки та рекомендації.
Угу.
Про затвердження статуту Шарівської дитячої музичної школи Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу культури, туризму та релігії Алли Гуменюк та відповідно до пункту десятого статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про затвердження статуту Шарівської дитячої музичної школи Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Проект рішення даного питання прийняти за основу. Дякуємо. Наступне питання.
Дякую.
Про зміну юридичної адреси так, немає.
Я хочу сказати, вона зараз підійде, Руслана Валеріївна хоче змінити.
Немає. Тоді переходимо до третього. До четвертого питання про внесення змін до положення про відділ економічного розвитку інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради. Інформує начальник відділу економічного розвитку та інвестицій апарату Ірина Драгомирецька.
Шановні, доброго дня, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується проект рішення про, ну, там просто буде трошки уточнення, тому що юридично пере, коли після юридичної експертизи буде назва про затвердження положення про відділ економічного розвитку та інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради. Зміст не міняється, просто дещо форма, і там е, затверджується нове положення про відділ економічного розвитку та інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради. Е, Рішення від дванадцятого січня дві тисячі двадцять першого року номер десять про затвердження положення про відділ економічного розвитку та інвестицій втрачає чинність. Чим зумовлено внесення змін до нашого положення? Ми просто додаємо собі завдання, роботу, тому що в зв'язку з, з реф-, започаткованою в Україні реформою публічних інвестицій, відділи, відділи місцевих рад, які економічного спрямування та інвестиційної діяльності, можуть бути покладені повноваження з виконання, з виконання завдань по публічних інвестиціях, або може бути створений окремий структурний підрозділ. Ну, на нашому випадку покладається, ну, ці завдання додаються до завдань відділу економічного розвитку та інвестицій. В чому ці завдання? Це планування публічних інвестиційних проєктів і програм публічних інвестицій на місцевому рівні відповідно до цілей і завдань, визначених відповідними документами стратегічного планування, а також відповідно до середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій територіальної громади. Підготовка і розробка також одне із завдань – це середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій територіальної громади, підготовка е, і координація внесення інформації до єдиної інформаційної системи управління публічними проектами і також формування, оновлення, перегляд єдиного проектного портфеля публічних інвестицій територіальної громади. Скажімо так, ці завдання зумовлені реалізацією цієї реформи публічних інвестицій, яка є необхідною умовою для залучення європейських коштів для відновлення України. Робота нова, важка, невизначена, але розпочинаємо. Вірніше, ми її вже розпочали, продовжуємо.
Є якісь запитання? Немає. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на сесію?
Одноголосно. Рішення прийнято. Зачитаю висновки та рекомендації. Про внесення змін до положення про відділ економічного розвитку та інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради, розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу економічного розвитку та інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради Ірини Драгомирецької та відповідно до пункту десятої статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про внесення змін до положення про відділ економічного розвитку та інвестицій апарату Ярмолинецької селищної ради. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Рудинович. Дякую. Наступне питання номер два про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального закладу Ярмолинецького будинку дитячої та юнацької творчості Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Замість начальника відділу освіти Руслани Гаврилюк буде доповідати Ольга Шутяк.
Доброго дня. Е, Відділ освіти клопочеться перед е, сесією нашої селищної ради е, винести на сесію та затвердити проект рішення про зміну юридичної назви комунального закладу будинок е, дитячої та юнацької творчості та затвердити статут у новій редакції. Минулого разу ми подавали, але там потрібно було внести правочки, то просимо затвердити проект рішення.
Є якісь питання? Немає. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на голосування на сесію? Рішення прийнято одноголосно. Зачитаю висновки та рекомендації. Про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального закладу Ярмолинецький будинок дитячої та юнацької творчості Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу Руслани Гаврилюк та відповідно до пункту десятої статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про зміну юридичної адреси та затвердження статуту комунального закладу Ярмолинецький будинок дитячої та юнацької творчості Ярмолинецької селищної ради Хмельницької області в новій редакції. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Рудинович. Наступне питання третє про затвердження мережі закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Доповідає Ольга Шутяк.
Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про освіту, про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, відділ освіти просить е, винести на розгляд сесії та затвердити проект рішення про затвердження мережі закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік.
Все? Є питання? Немає. Хто за те, щоб винести даний проект рішення на голосування сесії? Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Висновки та рекомендації про затвердження мережі закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу освіти Руслана Гаврилюк та відповідно до пункту десятої статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній раді розглянути питання про затвердження мереж закладів освіти Ярмолинецької селищної ради на двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Проект рішення з даного питання прийняти за основу. Голова комісії Руслан Ординович. Наступне питання номер п'ять про оголошення догани старості села Косогірка Марії Боднар. Інформує начальник відділу управління персоналом, організаційного та юридичного забезпечення апарату селищної ради Оксана Матус.
Е, Боднар Марія Михайлівна, староста села Косогірка, при подачі декларації за двадцять третій рік у двадцять четвертому році порушила терміни і пізніше подала декларацію за двадцять третій рік. Е, При перевірці після першого квітня ми були виявили е, таку, ну, таку проблему. М, е, За підписом голови був надісланий лист в- до Національного агентства з питань запобігання корупції, де було вказано, що така-то, така-то посадова особа порушила ці терміни. Вона виправилась, вона зразу подала декларацію. Е, Вже м, був ну, под- ну, подання від е, Національної поліції, е, був суд, присудили її штраф, вона штраф сплатила, свою провину визнала, е, все, питання закрито. Але прийшло в п'ятницю нам подання від прокуратури, щоб до даного працівника ще ми здійснили дисциплінарне типу, провадження. Вони ще хочуть типу, догану. Тому таке питання винесли.
Зрозуміло. У мене є на руках постанова Ярмолинецького районного суду по справі номер шістсот вісімдесят дев'ять дріб тринадцять двадцять дев'ять дріб двадцять п'ять від двадцять другого липня двадцять п'ятого року, в якій постановлено стягнути з Боднар Марії Михайлівни визнати, визначити винною у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, передбачено частиною першої статті сто сімдесят два шість КУпАП, та накласти на неї адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі п'ятдесят відсотків неоподаткованого мінімуму доходів громадян, що становить вісімсот п'ятдесят гривень. Є також квитанція, в яку в цей самий день Марія Боднар сплатила даний штраф, оскільки нею виконано вимоги постанови, два рази згідно законодавства стягнення не може притягатися особа до відповідальності. Тому я пропоную е, з даного питання не підтримувати і рекомендувати сесії не підтримувати даний проект рішення. Хто за таке?
Не підтримувати?
Не підтримувати. За. Рішення прийнято одноголосно.
А тут що написати проти?
Е, да. Зачитаю висновки та рекомендації. Про оголошення догани старості села Косогірка Марії Боднар. Розглянувши та обговоривши інформацію начальника відділу управління персоналом організаційного та юридичного забезпечення Оксани Матус та відповідно до пункту десятої статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, комісія селищної ради вирішила рекомендувати селищній ра-, рекомендувати селищній раді розглянути питання про оголошення догани старості села Косогірка Марії Боднар. Проект з даного рішення не підтримати. Голова комісії Руслан Ординович.
Що давайте того підписуємо.
Зараз. Е, всі питання сесії розглянуті. Є якісь додаткові запитання? Нема, нема ніяких цей. Тому дякую за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.